Догхантерів в нашому місті багато, але їх дуже-дуже важко виявити. Всіх тварин необхідно, собак, котів, необхідно чипувати для того, щоб можна було би ідентифікувати. Зараз ми вже в цьому році, починаючи з весни, чипуємо тварин. Яка б не була вакцина, якого б виробника, її треба робити один раз на рік. Якщо буде виділятися такі кошти, як в цьому році, ну, ми можемо і за 10 років цю проблему не вирішити.
Доброго вечора, шановні телеглядачі. І знову до нашої студії завітав представник громадської організації «Зоопатрон», а саме Юлія Попова. Доброго вечора. І Одразу хочу перейти до запитання, яка ж ваша роль в цій організації?
Доброго вечора. Угу. В першу чергу я зооволонтер. В цій організації я займаюся лікуванням та профілактикою тварин і безхатніми в тому числі.
Як ви вважаєте, чому така проблема в нашому місті, так, що саме настільки багато безпритульних тваринок? Чому основна проблема?
По-перше, це війна. Тварини, і дикі тварини, так, вони біжуть з тих міст, де вибухи, де пожари. І вони приходять в місто. Друге, це безвідповідальність людей, які заводять кішечку або собачку, не стерилізують її, і тому ну, там, одна кішка може дати 2, 3, а іноді навіть 4 приплоди за рік. Собака двічі може народити. Цих як котят, так і щенків дуже, дуже важко пристроїти в наш час. Тому вони підкидують в клініки, такі як клініка «Ветклінік» у Кремезок Олені Павлівні. Вони підкидують до різних великих будинків, розуміючи, що хтось та покормить цих кошенят, наприклад. Ну, тобто безвідповідальність.
Так, або ще гірше вбивають так, цих тваринок маленьких.
Догхантерів в нашому місті багато, але їх дуже-дуже важко виявити.
І які основні поради, щоб цього уникнути, так, щоб довести до свідомості наших містян, так, що можна зробити, аби уйти від цієї проблеми?
Дивіться, є закон ветеринарної медицини, який треба донести до нашого суспільства, до громадян, що всіх тварин необхідно, собак, котів, необхідно чипувати для того, щоб можна було би ідентифікувати тварин. Необхідно їх вносити в єдину базу Animal ID. Треба вакцинувати і, звісно ж, стерилізувати.
А ось за чіпування. У нас же цей процес з мертвої точки так посунувся. Вже почалася така, чи як ми можемо відзначити?
Все більше і більше громадян ну, чипують, вакцинують, стерилізують, але недостатньо. Зараз в цьому році вперше місто виділили кошти на безпритульних тварин, а саме на стерилізацію, вакцинацію, чипування, перетримку, обробку від ектоендопаразитів, що теж немало важливо. І ці кошти вони пішли тендером клініку ветклінік на от ці можливості.
Якщо коротко, давайте зараз ось людина бачить безпритульну тваринку, вона може зателефонувати, так, до вашої організації. Як потім відбувається цей процес?
Угу. Дивіться, багато безпритульних тварин вже вакциновані, чиповані і стерилізовані. Багато, опять же, людей вважають, що вони повинні бути з бірками. Ні, зараз ми вже в цьому році, починаючи з весни, чипуємо тварин безпритульних. І є спеціальний сканер, який можна сканувати і зрозуміти, що ця тварина вже вакцинована та стерилізована. Якщо ми говоримо про дітей або зооволонтерів, які годують тварин, це можна робити, і це правильно робити. І прилаштовувати тваринку безхатню також можна собі. Але треба розуміти, що в місті сказ це невиліковне захворювання, це зооноз, яке дуже небезпечно. І сказ саме серед безпритульних тварин. Тому, ну, наприклад, дітям найближчим часом Десь 2-3 місяці, ну 3 місяці вообще карантину на місці, я би, ну, не дозволяла.
Ані годувати, ані підходити.
Трогати, Годувати можна, але близько ну, приближатися к безпритульним тваринам я би не рекомендувала. Наприклад, ветлікарі роблять щеплення один раз на рік проти сказу, для того, щоб себе захистити. Масово для людей ці щеплення не робляться, і вони дуже важко, ну, переносяться, тому, ну, в цьому немає необхідності. Тобто цим повинні ну, займатися кваліфіковані лікарі ветеринарні, зооволонтери кваліфіковані, які можуть відрізнити або хоча б подумати, що ця тварина може бути скажена.
Є нам тоді Юрій Миколайович розповідав ряд таких симптомів, по яких можна розпізнати, але все ж таки, ну, за дітей я згодна, що навіть краще не підходити. Ось якщо...
Так, це слиновиділення, це якась шатка походка, це тремор, це незрозумілий погляд. І буває атипові форми, коли буває агресивна тварина, а буває атипова форма, коли тварина наоборот дуже лагідна. Ну, один із таких найяскравіших симптомів – це слиновиділення, тому що дуже розпухають підщелепові лімфоузли, і тварині і важко дихати, і важко ковтати, тому вона може не їсти, не пити. Але от кішка, яка от була скажена, за якою карантин в місті, вона їла ну, до останнього дня.
Угу. А ось якщо робити вчасно вакцинацію, яких проблем ми можемо уникнути? Загалом це і стосується і...
Вчасну вакцинацію тваринам?
Так.
Так як наше місто і взагалі Україна є неблагополучною по сказу, то яка б не була вакцина, якого б виробника, її треба робити один раз на рік. Хоча є вакцини, які дають імунітет і на 2 роки. Це французькі вакцини, це американські, але в нашому випадку в Україні треба робити щорічно, один раз на рік. І треба розуміти, що коли ми Провакцинували тварину, вона ще не в неї ще не вироботився імунітет, тобто антитіл місяць.
Якийсь період, так, він йде? Угу.
Місяць. Вона повинна ще бути в карантині місяць.
Ось ми ще трішечки зачіпували це паразити. Якщо вакцинуємо, чи якось рятує це?
Угу. Дивіться, щеплювати по закону треба тварин, які чиповані. Чипувати можна тварини, як вона тільки народилася. Мікрочип це ну, за розмірами менше, ніж 1/3 рисового зернятка. Що стосується вакцинації, то вакцинуються клінічно здорові тварини, які оброблені від ектоендопаразитів. Ектоендопаразитів – це в нас глисти, простіші однокліткові і це глисти.
Це трішки з цим розібралися, хоча це ми говорили за безпритульних, і я так розумію, що кожен власник, який має тваринку, він повинен особисто так попіклуватися за свою.
Звісно, з трьохмісячного віку, тобто з 12 неділь, треба вакцинувати тварину проти сказу.
І давайте тоді про більш детально так про стерилізацію, так, про проблему, яка зараз, на жаль, у нашому місті саме через те, що люди від незнання чи від халатності так, ну, виникла така проблема.
Угу.
Як вона проходить, чи повинна якось бути підготовлена тваринка, як у вас проходить, коли відлов, так от відловили тваринку, що далі? Вона там до клініки?
Угу. Дивіться, я тут можу сказати як за домашню тварину, так і за безпритульну. Спочатку привезли тварину. Проходить спочатку реєстрація, тобто нам ну, нужні якісь дані про неї. Тому ми реєструємо тварину. В прийомній ми оглядаємо, обов'язково йде термометрія, пальпація, аускультація тварини, тобто повний огляд. Якщо ми впевнилися, що тварина здорова, почуває себе добре, тоді ми можемо запланувати її на стерилізацію. Чому запланувати? Тому що якщо ми говоримо про домашніх тварин, то Всі ветеринарні лікарі рекомендують профілактично здати загальний аналіз крові та біохімічний. Для того, щоб не тільки взагалі так, при огляді побачити, що здорова, але і робота її внутрішніх органів, вона правильна. Також рекомендується робити УЗІ діагностику з доплерографією, тому що наркоз він має напруження на паренхіматозні органи, а також на легені та серце. Коли стосується це безпритульної тварини, то нам, ну, потрібно якийсь час понаблюдати, так, щоб зрозуміти, що вона дійсно здорова, прежде чим її брати на стерилізацію. І підготовка до операції – це 12-годинна голодна дієта, тому що ну, багато тварин реагують на седативний препарат, який ще перед загальним, да, наркозом вводиться, в них може впасти давління і вони можуть вирвати. Щоб не було цих неприємних моментів, краще видержати 12-голодну дієту.
Цього Це я хочу, аби так наш глядач зрозумів, що це ну, як з людиною, так, це повноцінна підготовка до такої складної операції, але якби все це потрібно, аби потім не було.
Угу. Щоб все було добре.
Наскільки важливо зараз попіклуватися про це? Ось ви як спеціаліст, так, зі своєї справи, от як ви вважаєте, якщо ми зараз почнемо ось цю роботу проводити, через який час, ну десь хоча б приблизно, ми зможемо, ну, зменшити хоча б на якийсь мінімум проблему, яка є в нашому місті?
Угу. Я думаю, да, Даша Бобро, вона вам розповідала про те, що ми з нею виграли грант від ООН через фандрейзингову платформу. Таким чином ми зменшимо напруження на місто по цій проблемі стерилізації, чипування, вакцинації і обробки від ектоендопаразитів. Також зараз тендер освоює Ремезок Олена Павлівна, вона також зменшує це напруження за рахунок місцевого бюджету. В наступному році ми плануємо з нашими властями, щоб коштів на ці потреби було більше.
Трішки більше. Ну,
Не трішки більше, а набагато більше. Тому що якщо буде виділятися такі кошти, як в цьому році, ну, ми можемо і за 10 років з цією проблемою, ну, цю проблему не вирішити. Тому що, ну, що таке, ну, от по тендеру Олені Павлівни 133 тварини.
А давайте так, да,
По гранту в нас приблизно 100 тварин, а в нас їх тисячі. І ці тисячі, вони ж за півроку вони ще збільшаться.
Так, і ще ж тваринок треба кожного року, так, вакцинувати, ви ж на цьому
Так, це так.
А давайте, щоб глядач розумів, можливо, хоча б хоч трішечки по коштам, одна стерилізація скільки коштує?
Угу.
Ось так, ну просто, можливо, для когось там, а що там 130 тваринок, а якщо зрозуміти, що ось одна операція по коштам, так, одна вакцинація скільки коштує, щоб для розуміння, яка це сума.
Угу. Вакцинація небагато коштує. Ми закупили середньої вартості вакцини чеський Біокан Р, тому приблизно сама вакцинація, услуга, так, в місті з самою вакциною це приблизно десь 100 гривень. Що стосується стерилізації, ну, на прикладі кішки можу сказати, це приблизно 500 гривень.
Ну, ось так. І якщо у нас таких кішок у місті там, ну скільки, ну тисяча, так, і це порахувати, це гроші немаленькі.
Дивіться, окрім цього, я зараз працюю в ветеринарному центрі Ухумки. Ми відкрилися саме в місті Новомосковськ 1 жовтня 2022 року. І з самого нашого відкриття і по сей день ми робимо акції по стерилізації тварин, а саме кішок і собак. І бувають навіть, в нас є скринька в ветеринарному центру, коли, ну, куди скидують гроші, та, донатять.
Для допомоги, так?
Так, на допомогу безпритульним тваринам. І є зооволонтери, яким ми зробили стерилізацію безкоштовно за рахунок або скриньки, або за рахунок ветеринарної клініки у Хомки.
Мгм. Тобто, навіть якщо, ну, зараз я не про безпритульних, якщо глядач там побачить нашу програму, то може також до вас звернутися, аби, ну, з домашніми тваринками, так, якщо...
Можна.
Мгм.
Круглий рік для пенсіонерів, для ВПОшників, для малозабезпечених. Ми робимо скидку.
Тобто, мгм.
Ми це робимо навіть для домашніх.
І ще періодично... Мгм. Мгм.
Я навіть не говорю про безпритульних, навіть для домашніх тварин.
Про інформацію про життєдіяльність вашої організації також можна так побачити на Facebook, да, на вашій сторінці. Дякую, дуже коротко, але змістовно. І я думаю, що про ці теми можна розповідати довго і, мабуть, на кожній зосереджуватися окремо, аби більш розуміти глобальність проблеми та наслідків, якщо там не чіпувати, не стерилізувати і не вакцинувати. Хочу зараз запропонувати вам звернутися до нашого глядача, може запросити до вас так, ще раз заакцентувати на важливості цих процедур.
Угу. Мені б хотілося б, щоб до нашої доброї справи, а я вважаю її доброю, залучилося якомога більше людей. Зооволонтерів, дітей, щоб знали про цю проблему і не думали, що хтось її вирішить. Ви також можете допомогти.
Дякую вам за таке звернення, дякуємо за те, що знайшли час, бо я так розумію, що у вас складна робота і досить важко виділити час. Дякуємо за те, що ви робите. Дійсно, в нашому місті трішечки з мертвої точки так ця проблема зрушила. І я маю надію, що після там нашої програми, після таких зустрічей, проблема все ж таки буде зменшуватися.
Дякую, що запросили.
А я нагадую нашим глядачам, що сьогодні в студії була Юлія Попова, членкиня громадської організації Центру захисту тварин «Зоопатрон». На все добре.